У Сумах почали відзначати Міжнародний день інвалідів. Дату встановила третього грудня дев'яносто другого року Генеральна асамблея О О Н. Який захід пройшов у місті напередодні цього дня, далі у сюжеті Анни Книж.
До Міжнародного дня інвалідів у Сумах у восьме організували благодійну акцію «Разом зробимо більше». Її мета – привернути увагу до важливості доброчинності, а також познайомити відвідувачів виставки зі здібностями дітей з особливими потребами.
Наталя та Артем – вихованці Штепівської школи-інтернату. На виставку ярмарок привозять свої роботи щорічно.
Ми плетемо браслети, е, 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 той, вишиваємо, шиємо. Хлопці у столярні роблять достачки.
В школі займаємося, на станках вирізаємо дос, качалки, там, молотки, там, заготовки всякі. Ну, потім ми вже їх розукрашуємо і підготовлюємо до продажі.
Згодом підійшли і перші покупці.
Ми приобрели вот, як вироби школи інтернату спеціалізованої Штепівки. Дуже красиво, зручно і потрібна річ.
Усього роботи на виставці показали вісім установ для дітей з особливостями розумового розвитку. Готувалися впродовж кількох місяців. Разом з педагогами малювали, майстрували і ліпили. За виручені кошти придбають матеріали для подальшої творчості.
Як завжди, у нас свічки виготовляють діти на заняттях е, з трудотерапії. Це чисто все дитяча робота. Вони там ламають, розвивають моторику, все як положено. І символ Нового року – мавпочки.
Ці вироби роблять дітки, ми їх називаємо дітки, їм вже за вісімнадцять років усім, деяким вже і під сорок років. Вони дуже фантазують, уява, розвиток уяви дуже прогресує в них. Також у багатьох з них діагноз Д Ц П, тому розвивається дрібна моторика пальців.
Ярмарок – захід традиційний, тож, щоб урізноманітнити його, кожного року надають йому особливих рис.
Тематика. В этом году у нас стиль в стилях. Вот, что-то такое необычное, новое, чтобы удивить, внести красок побольше, яркость в этот день.
Виставка – це перший етап акції «Разом зробимо більше». Проте вже від сьогодні волонтери готуються до продовження. У спеціальні скриньки збирають кошти, щоб привітати з Днем Святого Миколая дітей через хворобу прикутих до ліжок. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.